Радянський прапор над Райхстагом. Надзвичайно широко відома у світі світлина, що дістала багато нагород, представлена на всіх світових виставках до Дня пам'яті жертв Другої світової війни. Проте за відомою фотографією ховається справжня російська історіографія, збудована лише на крадіжках та фальсифікаціях. Цей знімок показує ставлення радянської номенклатури до українців та українського питання. Як саме, дивіться в нашому відео. Вітаємо на каналі Історія України. Я Олександр Прокопів. У цьому відео ви дізнаєтесь про міф навколо фотографії «Прапор над Рейхстагом». Євген Халдей – той самий фотограф, що створив одну з найвідоміших фотографій ХХ століття. Камера фотографа зафіксувала дещо більше, ніж просто прапор. Вона зафіксувала те, з чого робилася радянська пропаганда. Насамперед, для кращого розуміння цього відео познайомимо вас із біографією самого фотографа, а відтак перейдемо до історії викриття міфу. Євген Халдей народився в 1916 році в єврейській сім'ї в Донецьку. У 1918 році погромники застрелили його матір. Куля, що вбила її, пройшла наскрізь і зупинилась у тілі дворічного Євгена. Але його життя врятував місцевий лікар. Дитинство Халдея було бідне. У 13 років йому довелося покинути школу, влаштуватися на завод. Проте, на відміну від багатьох ровесників, він став фотографом, а не робітником. Свою першу фотокамеру він сконструював з окулярів та іншого приладдя, що було під рукою. Євген почав фотографувати, коли йому було всього лише 16 років. Кар'єра пішла вгору в 1930-х роках. Спочатку як журналіст провінційного міста Сталіна, а пізніше розпочав у фотохроніці Тарсу в Москві. І через короткий час він став справжнім майстром фотопортрета. Він зафіксував найзначніші моменти історії держави. Халдей знімав героїв соціалістичної праці Стаханова, радянських вождів, будування Дніпрогесу, усю війну від першого до останнього дня, Потсдамську конференцію, Нюрнберзький процес. У 1930-х роках молодий фотограф подорожував Україною з агітбригадами, що займалися колективізацією. З цієї доби на виставку потрапили портрети вигодованих комбайнерів та трактористки Паші Ангеліної, що мали на меті показати заможне життя селян. До речі, дякуємо за створення цього відео нашим спонсорам. Ви можете підтримати нас поширенням відео, вподобайкою, коментарем, матеріальною допомогою, підпискою на платформи Patreon та BuyMeACoffee. Усі посилання будуть в описі. Як воєнного фотографа Євгена в 1941 році мобілізували на фронт, проте верхівка наказала тримати його у цілковитій безпеці. На той час припадають його найкращі роботи. Серед них є найвідомішою світлиною радянського прапора над Рейхстагом. Фотограф Халдей зробив її 2 травня 1945 року, після того, як у Берліні закінчились бої. Ідея фотографії з'явилася ще в 1944 році, після взяття Севастополя. Євген, гуляючи вулицями, випадково натрапив на листівку, яку найімовірніше загубив німецький солдат під час відступу. На листівці були зображені мешканці Берліна, які біля Бранденбурзьких воріт у 1871 році вітали пруську армію після переможної війни з Францією.
А втім, у процесі дослідження ми виявили, що існує інша версія появи цієї ідеї. У взятому важкими боями Будапешті хтось дав Халдею газету зі знімком знаменитого американського фотожурналіста Джо Розенталя. На дуже динамічній світлині американські морські піхотинці встановлюють прапор на острові Іводзіма, взятому після вкрай запеклих боїв. У США цей знімок став культовим, головним фотознімком Другої світової війни. І кажуть, світлина підставна, проте це тема окремого відео. Так чи інакше, хоч існують дві цікаві версії виникнення ідеї фотографії, одне відомо напевно. Халдей хотів повторити фотографію, коли червоноармійці війдуть у столицю Німеччини. Хрестоматійна радянська світлина встановлення прапора над Рейхстагом була влаштована від початку і до самісінького кінця. Халдея, який наприкінці війни був у Відні, викликали до Москви і відправили до Берліна. Інші воєнні фотографи, які були в Берліні, за словами Халдея, тільки пили і не посилали нічого до Москви. Для початку Євген Халдей украв з московського офісу своєї газети червону скатертину і попросив свого дядька кравця зшити з неї прапор. Серп, молот, зірку Халдей сам вирізав із простирадла. Піднявшись на Бранденбурзькі ворота, де він поставив другий зі своїх прапорів, Євген побачив удалині купол Рейхстагу. Він, крадучись, підійшов до колишньої будівлі парламенту і побачив біля входу групу солдатів і офіцерів. Він запропонував кільком червоногвардійцям позувати на даху Рейхстагу. Зі знімків фотограф вибрав той, де на фото солдата з прапором підтримує знизу радянський офіцер. Після видрукування фото стало видно, що в офіцера на обох руках було по німецькому годиннику. Годинники на той час для радянської людини були навіть більшим предметом розкоші, ніж у наші дні автомобіль. І не дивно, що кожний боєць прагнув розжитися таким добром. Під час редакції фото зайвий німецький годинник Халдей витер на негативі голкою, щоб не показати міжнародній спільноті, що нібито Радянський Союз займається мародерством у Берліні. Також Халдей на фотографію наклав дим, ніби вуличні бої ще тривали. Знімок відправили в Кремль та показали Сталіну, проте диктатор запитав, хто зображений. І після відповіді, що це був росіянин та українець, Сталін відказав, що українці не повинно бути на фото. Відтоді ця фотографія відома всім, хто виріс в Радянському Союзі, під назвою «Єгоров та Кантая підіймають прапор над Рейхстагом». Міф про цю фотографію поширювався десятиліттями, аж до нашого часу. Цей приклад доводить, що Сталін підкреслював вирішальну роль росіян у перемозі над Гітлером і повністю викреслював українців з історії боротьби. Американський журналіст Едгар Сноу після відвідин України в 1945 році заявив про обурливу несправедливість. В одному зі своїх репортажів він писав: «Те, що дехто намагається зобразити як російську славу, було перш за все українською війною. Жодна європейська країна не постраждала більше від глибоких ран, завданих своїм містам, своїй промисловості, сільському господарству, людській силі.
Ця історія нам показує: російська історіографія збудована на крадіжках і фальсифікаціях, таких як украдена скатертина, прибраний годинник і викреслений з історії українець. Проте це не єдиний випадок. Наприклад, секретар Полтавського обкому партії, харизматичний Федір Моргун розповів історію, яка ходила серед фронтовиків. Сталін викреслив зі списку нагороджених лейтенанта Ільченка, який у битві під Сталінградом полонив німецького фельдмаршала. Аргумент Сталіна був простим. Фельдмаршала може полонити щонайменше маршал, але не якийсь хохол. Ці та інші приклади показують, що Сталін ставився до українців з недовір'єю. Натомість підкреслював вирішальну роль у перемозі над Гітлером великого російського народу, найвидатнішої з усіх націй. З тих часів бере початок традиція виключення специфічних українських моментів з історії Другої світової війни. Дякуємо вам за перегляд відео. Ставте коментарі та підписуйтесь.